Основна характеристика бойових подій в нашій зоні відповідальності – це ведення контрбатарейної боротьби. Пов'язано це зі специфікою пролягання лінії фронту. Вона пролягає річкою Дніпро і Дніпробузьким лиманом, тобто ми розділені з ворогом наразі не тільки територіально, географічно і ментально. Ми розділені додатковими умовами, в тому числі і погодними. І це не можна не враховувати, оскільки ведення бойових дій в тих умовах специфічне і дійсно в основі своїй базується на роботі дистанційної зброї. Так, наша контрбатарейна боротьба щодня фактично приносить певні результати, але дуже важливим аспектом є те, що робота бойових підрозділів ракетно-артилерійського, авіаційного напрямку Сил оборони України ускладнена тим, що ворог базується, ховається, маневрує серед місцевого населення України. На лівому березі, на тимчасово окупованій території, серед місцевих мешканців, яких вони хоча й проголошують евакуацію так звану, яка насправді виглядає як депортація, тому що вивозиться населення Херсонщини в майже невідомому напрямку, навіть для них самих невідомому напрямку, вони намагаються ховатися за мирними мешканцями, облаштовуючи для себе нові пункти базування, коли ми витісняємо їх з тієї території, яка знаходиться під нашим досить стійким вогневим контролем на лівому березі, вони перевозять за собою мирне населення, оселяються в основному в рекреаційних приміщеннях, це бази відпочинку, пансіонати на лівому березі, і вишукують соціальні об'єкти, в тому числі школи, лікарні, оселяючись там на нижніх поверхах, верхні поверхи віддають переселенцям для того, щоб убезпечити себе від атаки з повітря. Це тактика ворога, вона спрямована на такий своєрідний захист своїх підрозділів. Крім того, діяльність окупаційних військ на лівому березі характеризується посиленням насильницької паспортизації. Вони намагаються обернути населення лівого берега у свою віру, роздати їм паспорти і прикривати свою діяльність тим, що таки рятують населення Російської Федерації.
Але ця діяльність незаконна і вона здійснюється під дуже суттєвим моральним, психологічним і фізичним притиском населення. Ці факти також фіксуються, зокрема і рухом спротиву, для того, щоб стати потім підставою для розгляду в міжнародному трибуналі. Крім того, ворог змінив, відкоригував свою тактику зараз в зв'язку з тим, що дійсно все складніше займати наземні позиції їм там, де ми вибили їх з території на лівому березі, і вони усвідомлюють, що вже не заховатись за місцевим населенням, вони намагаються це компенсувати повітряними атаками. Це застосування тактичної авіації з використанням тих самих керованих авіаційних бомб, що вони роблять практично щодобово наразі. Це використання дронів-розвідників типу «Мавік», але до яких кріпляться розривні гранати типу «ВОГ». І цю тактику ворог обрав для атаки скупчень людей, атаки пересування авто, автівок, якщо помічають їх. І це приклади класичного тероризму, тому що вони не спрямовані на жодний військовий об'єкт. Також останніми днями, буквально три останніх доби, ворог активізував атаки безпілотними ударними дронами. Вони намагаються вдарити як по території Херсонської області, так і перед Великоднем і в Великодню ніч, зокрема, вдарили і по Снігурівській громаді. Таким чином, вони спробують нагадати населенню України, що в них довгі руки і вони можуть сягати не тільки прифронтових територій. Якщо згадати трошки раніше історію деокупованих територій, якраз Снігурівка фігурувала як одна з дуже замінованих територій. Снігурівська громада дуже серйозно вирізнялася на фоні інших тим, що там дуже багато залишено таких неприємних ворожих сюрпризів. Зокрема, в цьому і теж є особливість тактики ворога. Вони намагаються атакувати ті місцевості, де знають, що замінування щільне, і це створює додаткову детонацію. Так, зараз характеризується бойова обстановка на нашому напрямку, в нашій зоні відповідальності, і, крім того, звісно, не можна виключати і активність ракетоносіїв. Для нашого регіону характерне те, що Чорне море – це теж наша зона відповідальності, там постійно перебуває корабельне угруповання ворога.
Воно фіксується від шести до п'ятнадцяти одиниць, може нарощуватись. Це не тільки кораблі Чорноморського флоту, це і в тому числі ми враховуємо підрозділи берегової охорони прикордонного напрямку, але всі вони складають ось це корабельне угруповання. І, як правило, від одного до трьох ракетоносіїв ворог намагається тримати на чергуванні. Особливість даного періоду часу – це часті шторми. І коли море штормить сильно, вони, як правило, заводять надводні ракетоносії в пункти базування. Але при цьому вони готові долучитися до несення служби майже негайно за масштабами морської готовності, тобто дві-три години, і ракетоносій може з'явитися на чергування. Це говорить про те, що вони продовжують демонструвати свою присутність і силу в Чорному морі, але наразі використання калібрів навряд чи імовірно, оскільки їх залишилось критично мало, скоріш за все вони їх будуть економити, але можуть застосувати точково по особливо важливих об'єктах, яких в наших, в нашому регіоні, в зоні відповідальності півдня, досить багато. Тому всім мешканцям регіону необхідно бути дуже уважними і не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Це якщо коротко говорити про безпекову ситуацію в регіоні наразі. Певним чином не можна виключати, впливав і шторм. Дійсно, кілька днів поспіль був досить потужний шторм. чотири-п'ять балів для Чорного моря – це дуже багато. І це, до речі, викликано певною тектонічною активністю, яка відгукнулась землетрусом в Туреччині і Сирії. І це говорить про те, що вони все ж таки не настільки готові протидіяти навіть в погодних умовах. Але е, таке затишшя дійсно викликано і браком ракет, тому що е, ми бачимо, що і активність ворожої авіації, яка зазвичай підтримує такі атаки, е, не відповідає минулим періодам. Е, не можна виключати, що вони готують відтермінований такий масований ракетний удар типу шокового впливу десь ближче до своїх сакральних дат. Ми пам'ятаємо, що для Одеси знаковими ще є друге травня, дев'яте травня знакове для росіян. І це цілком імовірне за аналітикою дати, до яких ворог може підготуватися отак ретельно, поки що відкладаючи ці атаки. Наразі нема такої необхідності, досить яскраво проявляє себе населення в своїй свідомості. Поки що ситуація безпекова говорить про те, що довготривалу комендантську годину, типу тривалістю добу і більше, наприклад, або кілька годин денного часу захопити. Нема такої потреби. Але ситуація досить оперативно змінюється. Ми її аналізуємо постійно, і якщо буде визначено, що загроза підсилюється, обов'язково такі рекомендації будуть надані і запроваджені обмеження.